Католики і православні, у чому різниця? Привіт! Сьогодні коротко та просто розповімо про головні відмінності між католиками і православними християнами. Обидві ці гілки – частини однієї християнської віри, яка виникла понад дві тисячі років тому. Але у тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся розкол, який поділив християнство на західне католицтво і східне православ'я. Перша різниця – це центр керівництва. У католиків головним духовним лідером є Папа Римський, який має владу над усією церквою. У православних такої єдиної фігури немає, кожна автокефальна церква самостійна, наприклад, Українська православна церква чи грецька. Друга – богослужіння. Православні служби зазвичай довші, з великою кількістю обрядів і часто мовою, близькою до старослов'янської. У католиків служба коротша, зосереджена на проповіді й причасті, і часто проходить місцевими мовами. Третя – вигляд храмів і хрестів. Православні храми часто прикрашені іконами, фресками, куполами, цибулинами. Католицькі мають готичну або барокову архітектуру, статуї, а хрест у католиків з однією перекладиною, у православних з трьома. Четверта – деякі богословські відмінності. Наприклад, католики вірять у чистилище, стан очищення душі після смерті, а православні – ні. Є й різниця у вченні про Святого Духа. Та, незважаючи на всі розбіжності, і католики, і православні вірять в Ісуса Христа, читають Біблію і мають багато спільних цінностей. Фінал. Пізнавай більше, питай, думай, вивчай. Хочеш глибше зануритися в тему? Пиши в коментарях.